Всім привітики! Я Ярослав Гринчук, і це тревел-шоу «На власні очі». І я покажу вам Кривий Ріг такий, який ви ще не бачили. Тож поїхали за пригодами! У! Сьогодні наші дивовижні пригоди продовжуються, тож, як то кажуть, менше слів, більше діла. Пішли, потопали чи що? Оператор, давай швидше, швидше.
Навколо майже мертва тиша. Ґрунт під ногами сухий і потрісканий, ніби земля тут більше не дихає. Слабкий вітер проносить металевий присмак, немов я очутився в якомусь фільмі жахів.
Ми підійшли до Червоного озера, тільки обережно, ця локація визначається як повинні це бачити. А ось екологи б'ють тривогу, бо вважають, подібні дива природи загрожують екосистемі Дніпра. Ну погодьтесь, як це виглядає антуражно, немов ви очутилися в зоні відчуження.
Насправді ж Червоне озеро має абсолютно штучне походження. Воно з'явилося у 1960-х роках минулого століття. Водойма є ставком-накопичувачем шахтних вод шахти Артем-1. Справа в тому, що гірнича промисловість використовує велику кількість води. Використану воду відкачують з глибини понад 1000 метрів. Після цього звичайна вода надмірно насичується речовинами, зокрема магній, бром, йод та калій. Ці та інші елементи надають воді неприродній червоний колір, який залишається незмінним будь-якої пори року.
Так, це техногенна вода, якій майже 70 років. А чи погрожує вона навколишньому середовищу?
Небезпека техногена озера полягає у надмірній мінералізації. Вона в 20 разів вища, ніж у Чорному морі. Через річку Інгулець, до якої скидають воду зі ставків накопичувачів, потрапляє у Дніпро. Велика конденсація хімічних сполук завдає шкоду флорі і фауні головної артерії України.
Ну і за традиціями нашого тревел-шоу ми візьмемо той самий туристичний трофей. Тож такі у нас є цікаві локації у місті. Пропоную і вам побачити на власні очі. Па-па-па-па!